На Полтавщині Ес Бе У викрила злочинну групу, члени якої постачали до ер еф спецобладнання для виробництва зенітно-ракетного комплексу Ес триста.
За версією слідства, для реалізації оборудки ділки відправляли товар своєму спільнику в одну з країн Південного Кавказу. Звідти він переправлявся до підконтрольної комерційної структури в Р Ф. Під час проведення обшуків у виробничих та офісних приміщеннях ділків було знайдено документи, які підтверджують протиправну діяльність, а також печатки підконтрольних комерційних структур Російської Федерації, які здійснювали реалізацію продукції. Крім того, було знайдено бойові патрони до автомата Калашникова.
Вирішується питання щодо обрання зловмисникам запобіжного заходу.
Наразі двом фігурантам повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто одинадцятої прим один Кримінального кодексу України, це колабораційна діяльність, а директору підприємства за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Триває слідство для встановлення інших обставин вчинення злочину та притягнення до відповідальності інших осіб.
У результаті комплексних заходів співробітники Ес Бе У запобігли ввезенню до Росії нової партії товару у кількості більше ста одиниць. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.